Спортивні новини розповідають та показують те, що важливо знати у подробицях про події та людей, про яких говорять. Жодних вигадок, лише реальний спорт. У жовтні в Джакарті пройде 53-й чемпіонат світу зі спортивної гімнастики, до якого готується і 28-річний харків'янин, чемпіон Європи, срібний призер Всесвітньої універсіади, учасник Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту Владислав Грийко. Свій майбутній виступ у столиці Індонезії підопічний Володимира Грибука та Олександра Переверзєва успішно прорепетирував на чемпіонаті України в Києві, вигравши золото у багатоборстві. Грико посів перше місце з результатом 78,30 бала. Компанію на п'єдесталі харківському гімнасту склали Дмитро Прудко з Дніпра та киянин Стасіс Бутрімас, яких він випередив більш ніж на 2 бали. Чемпіонат України з класичного регбі 15 у чоловічій суперлізі стартував навесні. Після двох турів таблицю з двома перемогами очолив одеський клуб «Кредо-63». Збірна Харківської області розпочала боротьбу за головний національний титул у вересні у статусі віце-чемпіона. І одразу битва з лідером на його території біля Чорного моря. Харків'яни вже у дебюті позначили свої ігрові пріоритети. Наприкінці третьої хвилини Ярослав Давидов заніс спробу. Господарі цю невдачу швидко забули та, забивши два штрафні поспіль, у середині тайму вийшли вперед 6-5. Невдовзі через повітряну тривогу матч було зупинено на 20 хвилин. Вимушена перерва пішла на користь гостям. Сергій Черняченко та Дмитро Семеренко по черзі прорвалися до залікової зони одеської команди, і перший тайм харків'яни виграли з рахунком 15-6. Відпочивши, підопічні Валерія Кочанова та Вадима Колишкіна продовжували гнути свою лінію. На 52-й і 58-й хвилинах Євген Давидов та Володимир Войтов зі штрафного збільшили перевагу ще на 8 очок. Одеситів це досить серйозно підкосило. Вони стали помилятися у простих ситуаціях, і незабаром їх за це покарав Ярослав Давидов. Забравши м'яч у центрі поля, він легко втік від переслідувачів і записав у свій актив другу спробу 28-6. На 77-й хвилині аналогічний рейд здійснив Віталій Пучков. Войтов реалізував спробу. Незадовго до фінального свистка Кредо-63 скоротив відставання, але матч, який належить, виграла збірна Харківської області 35-11. Наступний суперник – Поділля Хмельницький.
Наступний сюжет безпосередньо з регбі не пов'язаний, але опосередкована комунікація присутня завдяки участі президента Харківської обласної федерації цього виду спорту Романа Бихова у Кубку України з шосейно-кільцевих мотоперегонів. Разом ще з одним харків'янином Русланом Купрієнком він дебютував у нинішньому сезоні у класі 1000 кубічних сантиметрів. Перевірка своїх можливостей і техніки триває, але проміжні результати вселяють оптимізм. Відбулося три етапи, і у всіх гонках на київській «Чайці» Бихов фінішував третім. Завидна стабільність. Піднятися на подіум тричі поспіль – це показники певного рівня і затвердження власного стилю їзди, і, звичайно, досвід. Третє місце Роман Бихов посідає і у генеральній класифікації Кубка України. Швидше гнали своїх залізних коней одесит Костянтин Березанський та Купрієнко. Вони мають на 12 та 6 очок більше. Команда «Кола Рейсінг Тім», за яку виступають харківські гонщики, лідирує. Фінальний етап Кубка України з шосейно-кільцевих мотоперегонів пройде 12 жовтня у Києві. У чемпіонаті України з футболу у жіночій вищій лізі завершився п'ятий тур, у якому «Металіст 1925» зустрічався з сьомою командою таблиці «Колосом» у гостях. Харків'янки швидко захопили ініціативу, багато атакували, творили, створювали, але матеріалізували перевагу лише на 33-й хвилині. Відкрила рахунок Анна Петрик. У компенсований час дівчата з Ковалівки могли відновити паритет. 61-й номер «Металіста 1925» Дарина Бондарчук відвела загрозу від своїх воріт. А наприкінці третьої доданої хвилини харків'янки подвоїли перевагу. Господарі завалили у своєму штрафному майданчику Вікторію Гірин, Лідія Заборовець реалізувала пенальті. У другому таймі харківські футболістки прагнули остаточно добити суперника, Колос змінити ситуацію. Підопічні Наталії Зінченко не забили, а зусиль місцевої команди вистачило лише на один гол. Каріна Леспух зафіксувала остаточний рахунок на 93-й хвилині. 2-1 перемога «Металіста 1925».
Перший тайм, я думаю, що ми грали, наш був рисунок під нашу, тобто наша вся гра була під контролем. Потім трошки, мабуть, розслабилися, хотіли довести до кінця, і в кінці оце валідольний гол не потрібний нам. Ну, але дограли, дотерпіли. Виділяти нікого не буду, бо команда перемогла, все це добре, і у нас плюс 3 очки. І ми зараз трошки відпочимо, дівчата поїдуть додому, а далі будемо з новими силами. У нас ще попереду такі ігри, як Систерс, Ворскла і так далі, і так далі. Так що у нас багато роботи ще.
У п'яти турах харків'янки досягли максимального результату, набравши 15 очок. У таблиці «Металіст» 19-25 випереджає Ворсклу за кращою різницею м'ячів. Сістерс Одеса та Донецький Шахтар мають по 12 очок. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.